І слізьми я дивлюся на тебе, моя Україно. Десь слова загубились, розлетілись осколками вмить. Хто всі рани твої залікує? Болить ця руїна. Моє серце, моє серце від болю щемить. Коли сліз не вистачає оплакати горя масштаби. Коли слів буде мало, щоб виразить біль від цих втрат. Як хотілося б, щоб розлетілися, наче кульбаби. Всі причини, що серцю твоєму приносять витрат. Україно моя, я сльозами дивлюся на тебе. Моє серце за тебе так сильно, рідненька, болить. Коли втрачений мир і загублений вогник надії, знай, молитва до Бога за тебе з благанням бринить. Тільки в нього знайдеться єлей, щоб загоїти рани. Зрозуміє й без слів, як болить. Біль знайде у очах. Нагадають про біль цю йому ті голгофські шрами. І йому це боліло, те, за що плачеш ти по ночах, те боліло й болить, за що вдень проливаєш ти сльози. І йому ця війна цвях забила осколком ракет, бо знайомі йому душ людських неспокійні ці грози. Небайдуже, і час ще розплати прийде. Ну а поки тримайся, моя Україно, дай Бог сил українцям охорони усім із зе се у. Прийде час, і піднімешся ти над руїною. Я за тебе щоденно до Бога молитви несу.